Представлятиме інтереси бізнесу. В Україні незабаром з'явиться амбасадор малого та середнього підприємництва. Про це йдеться в проєкті стратегії відновлення бізнесу, оприлюдненої урядом. Інститут працюватиме в напрямку налагодження зв'язків з органами влади, а також представниками Євросоюзу. А, власне, про це і поговоримо з Олексієм Леоновим, членом Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю.
Отже, амбасадор малого і середнього підприємництва. Розкажіть, будь ласка, яка основна функція буде покладена на цю майбутню інституцію, ну і коли вона запрацює?
Ви знаєте, коли ми говоримо про нову інституцію, перше питання, яке виникає, мені здається, це питання потреби появи цієї інституції і що саме спричинило. І тут я би виділив два моменти. По-перше, суттєво змінилось середовище, в якому працює наш малий та середній бізнес. І достатньо сказати, що під час широкомасштабної війни, за підрахунками, малий та середній бізнес в Україні втратив вже понад сто три мільярди доларів. Окрім цього, другий момент, з яким ми зіштовхнулися, це наш шлях до євроінтеграції, і нові реалії та виклики потребують нових інструментів для підтримки малого та середнього бізнесу. За прогнозами Міністерства економіки, який і презентував цю програму інституцію «Амбасадор бізнесу», він повинен запрацювати у першому кварталі двадцять п'ятого року. Що буде саме робити цей амбасадор? В цілому інститут амбасадора має допомагати відновити роль малого і середнього бізнесу як драйвера української економіки, тобто посилити конкурентну спроможність українського бізнесу та посилити експортний потенціал. Мені здається, що це дуже важливий момент, і ця ініціатива запровадження цього інституту амбасадору цілком відповідає зусиллям нашого президента. Ми бачимо за декілька тижнів важливі рішення. Це і створення Ради на підтримку підприємництва, це і створення економічної платформи «Зроблено в Україні». Всі ці інституції робляться для того, щоб допомогти відновити роботу нашому малому і середньому бізнесу та посилити комунікацію в державі та за її кордонами.